Так, ну что, пришло время опять сверить наше с вами время, да? А ну, дивіться, сколько на ваших? Дивіться, 24 часа у вас уже прошли? А две недели? А еще две недели после тих первых двух недель? А, а, три месяца? А сто дней, за які Трамп обещал придивиться, чи хоче Путин мира? Ну, вот он подивився, придивився такой, Офієлний, не повірив своїм глазам, ще раз подивився, потім ще, ще, і. А там і час якраз і... ну, Так і що побачили Дональда Фредовичу? Розказуйте. Я не знаю, коли... може йому очки купити. Сенатор Линдси Грэм заявил о готовности Трампа на ужесточение санкций против России. Пришло время продвинуть законопроект. Сенат готов рассмотреть законопроект после 7 июля, когда сенаторы вернутся с каникул. Мы продвинем законопроект. Это решено сделать в первый же день после июльского перерыва в работе Сената, сказал Линдси Грэм. По его словам, инициативу поддержали 84 сенатора из 100. Так эти 84 из 100 у вас самого начала были. Но теперь у них отмазка. Еще и каникулы. Канікули, от час вони з канікулів як вернуть. І як не буде опять, ніхрена. то причину інтересно буде узнати, яку вони там нову придумають. Врем'я то прийшло. І що? Сенатор пояснил, что речь идет о введенні 500 процентных экспортных пошлин против стран, которые продолжают закупать товары у России и не помогают Украине. Трамп может ввести пошлины, в частности в отношении Китая и Индии, которые, как утверждает Грэм, покупают 70% російської нефти. А Венгрию Словакию, що интересно в этом списке сейчас не вспоминаем? А? Ну, активных дворняжек Путіна і одновременно так тоже буває активных жополизів самого таки Трампа. Так от в Європі ці санкції будуть направлені а так конкретно против Орбана і Фицо. Тому що шанси на їх прийняття ну, нахрена Трамп тоді цих двонячих своїй псарні держить. Але время пришло що то решать. Сенатор Грем заявив о готовності Трампа дати ход законопроекту о нових санкціях против Росії. Ну, все, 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 ми почули, нас убеждать не треба. Ми хорошо почули, даже собі записали. Трамп готов. Готов Трамп. Росія, тем более. Раз вона взагалі не збирається в своїй житті нічого міняти, і тільки це, по його ж, словам, здержувало самого Трампа. Він хотів чітко убідитися в путінській впертості. І що, убідувся? Кит Келлок заявив, що мирні переговори тормозить Росія. Спеціальний представник президента США Кит Келлок заявив, що саме Росія, а не США і не Україна, тормозить мирні переговори, касаючіся закінчення повномасштабної війни на чаті Москвою. Ні, ну ви тормоза, конечно, четвертий його двоїни, і вони тільки сейчас поняли. Ще даже не все поняли. Ну, вроде поняли, що з Росією щось там не то з нею там. І що надо щось робити. А ілі поки не надо, це я слишком вперед забежав, да? По словам Келлога, президент США последовательно выступает за прекращение войны и призывает к немедленному перемирию и началу трехсторонних переговоров. Он отметил, что Россия не должна одновременно говорить о мире и продолжать бомбить гражданские объекты в Украине. И это пока все? Это пока все. А, нет, стоп, не все, не, не все, прошу, не, не все. Самое же главное. Самое. А Россия ж против такой постановки вопроса. Она ж ты как раз знаешь, она белая и пушистая. И попробую беды, его в обратном. Вот попробую. А еще даже не пробовала. В Госдуме жестко ответили на обвинение Келлога в адрес России. Депутат Ивлев, Киев и стоящий за ним ВПК НАТО затягивают переговоры. И вот, ну, мне просто интересно, вы еще долго собираетесь мячик вот туда-сюда бесцельно перебрасывать? Ну, давайте уже, ну, ну, что-то делать там. Ну, хотя бы что-то. Так, так уже делаем, говорят, у Трампа. Делаем. Вот что решило, то мы сейчас и сделаем. И сделал красавчик. Спецпосланник Трампа Кит Келлок приехал в Минск и встретился с Александром Лукашенко. Я не торможу, я... Ну, я пытаюсь найти в этом хоть какую-то логику вообще. Просто взяти і піти встрітися з Лукашенком, це, ну, це все одно, що добровольно сходить в задницю, полетіть в тартарери або просто помається дур'ю. От яка тут связь з нашою війною? На що він там взагалі впливає? Та на все, питається, убідить нас Лукашенко і ви будете сміятися, а ви зараз смієтесь, правильно? А Кілог, ні, Кілог на це повівся. Поперся з ним, що то там рішать. Келок пообещал Лукашенко поработать над тем, чтобы ВСУ не били по РФ. Лукашенко, представитель США, обещал поработать, чтобы Киев не бил по России. А что, ну это, по-моему, прекрасное предложение. Именно так войну и можно остановить. Да, чтобы вот Россия была по нам со всей дури, а, а чтобы мы нет. Во. Ради такого свежего, неординарного предложения уже стоило с Лукашенком повстречаться. Який ні разу ніколи не був брехоном. І дивіться, у мене тут от в сценарії навіть заготовка така була, що коли я до цього місця доходжу, я роблю такі прям, знаєте, такі не то, був удивлені, але такі, знаєте, розкріпащені глаза, і кажу, ні, ну подождите, якщо це неправда, якщо ви таку біліберду берду не обговорювали, що тоді мовчить. Класний ход, ми такий придумали. так от кілог. Эта цитата вырвана из контекста. Келлог опроверг слова Лукашенко. Эта цитата вырвана из контекста. В разговоре с Лукашенко мы обсуждали полное и безусловное прекращение огня. Любые ограничения в действиях Киева рассматривались только при условии взаимных шагов со стороны Москвы. Я ни в какой момент не делал заявлений, касающихся ведения войны Украиной вне рамок общего прекращения огня, написал Келлог. На ну а теперь вопрос до тебя, интриганты и Нахрена ты вообще туда поперся? Де тебе тупо обосрали, і ти тепер бігаєш такий з виряченими очима і оправдуєшся. А все чого? Все того, що замість того, щоб робити якісь умні, мудрі, правильні, цінні, стоячі вещи, вони зачем намагаються ходити по кругу і повторяти, робити ну, те, що вони вже сто разів до того робили. З тим же результатом. Путин в первом за три года разговоре с Макроном отказался прекращать огонь в Украине. Президент РФ Владимир Путин выступил против прекращения огня в Украине в ходе 1 сентября 2022 года телефонного разговора с президентом Франции Эммануэлем Макроном. Об этом французский лидер сообщил украинскому коллеге Владимиру Зеленскому по итогам переговоров с хозяином Кремля, рассказал Блумберг, осведомленный источник. По его словам, позиция Путина по поводу урегулирования военного конфликта также не изменилась. Смисл було йому вообще звонить. Ну от ви три роки не общались, вообще не общались. Да? Уже, наверное, забуло одного. Все, і тут, як, знаєте, буває мекне, і починає тут же бив дзвонити. звонить. Я не знаю, трезвий, п'яний, ну от позвонив. Що нового ти при цьому почув? Чого? Ну, от він звонив після того Зеленському і каже, слушай, чувак, я тут только що з Путіним общався. І що? И нічого, я прикинь, вообще нічого, Н нічого нового, 0,0. Во. Ти не повіриш він не хоче прикращати війну взагалі ні в якому віді. Па БАМ! І ми ну, повертаємося до того ж самого питання. І що ви тепер збираєтесь з ним робити? Ну що то збираєтесь, ні? Ну що, ну будете по третьому кругу, дзвонити Путіну і зустрічатися з нічого не рішаючим Лукашенком? Ну ні, ні, ну вже всі поняли, що, що це не працює. Що Трамп нам уже не раз намікав, що прийшло время других методів. Ну, раз ті, все, то. Вот сейчас говорят, я на них только решусь. И наконец-то решился. США приостановили поставки ракет и снарядов, критически важных для обороны Украины. Администрация Дональда Трампа приостановила поставки в Украину некоторых перехватчиков ПВО, а также высокоточных бомб и ракет, сославшись на обеспокоенность Пентагона тем, что запасы вооружений в США слишком истощаются. Эти вооружения относятся к числу критически важных для Украины на фоне усиливающихся атак со стороны России, пишет The New York Times. Пока все логично. Ви ж пам'ятаєте ці слова із адміністрації Трампа, що Росія не довір обстрілювати українські міста». Так, от щоб Росія не довіла і щоб вона їх не обстрілювала, вони взяли і лишили нас можливості цих обстрілів защититися. Я ж кажу, все логічно, вони вирішили, що їм более важливо і нужно іменно зараз детройтина, яким ніхто не угрожає, от, в першу чергу защитить ціною українських жителей. От вроде ніхто не розуміє, насколько це тупа отмазка. А ви все санкції ждете від них? Да? Ну, от вам санкції, пожалуйста, проти українців. собі санкції. Получилось. Потому я, наприклад, я проти терміну. Давайте називати своїми именами. Украли. Тому що це наші ракети були, вони вже наші були. Вони вже були виписані на нас. Вони вже були відгружені нам, вони вже оплачені були під нас, коли там ще в Америці нормальна власть останній раз була. Часть продукції взагалі вже в дорозі були. Вони розвернули їх обстопом, їх там украли. А поскольку вони ворують у нас вже не перший раз, ми маємо повне право восприймати їх як банду рецидивістів. З якими ми ще й то підписали цей абсолютно не нам договор про рідкоземельні метали, які повинні нас типу, захищати. Так от захищатиме він нас. нічим не хуже, ніж Будапештський меморандум. Будемо ним з однієї сторони, а цим меморандумом з іншої сторони від російських ракет прикриватися. Всі Росії на радість. А у Росії дійсно зараз радості цих действий адміністрації Трампа повні штани в Кремль прокомментировали решение США приостановить поставки оружия Украине. Песков: чем меньше оружия поставят Украине, тем ближе окончание СВО. Ну, хоть в глазах русских Трамп действительно миротворец. Він сейчас помагає русським побістрее установити у нас тут мир методом убивства якомога більшої кількості українців. Методом, ну, попитаться нас зламати, ответственность за ті убивства, кров українців в тому числі і на ваших руках панове американці. І на руках нашої хвальоної діаспори, яка там корчила, вибачте, десятиліттями себе патріотів, де? ви взагалі существуєте? І ви зараз точно такі ж, як і русська діаспора. І ви теж своїм мовчанням ви допомагаєте нас вбивати, у нас можливість захищатися. І мова там навіть не про ті снаряди, які ми ще є де там перекритися. А ракетами від Патріота, ними. Ну, ними ми це ніяк. І нічим. Вони либо є, либо нас вбивають балістикою. Америка вибрала путь нас вбивати. І чим би це яким би там єзуїтським оправданням не оправдувалось, навіть Трамп своєю тупою башкою, той прекрасно розуміє, що він робить. Питається встановити війну, активно сливаючи нас під Путіна. Але тут є одна незадача. Ми, по вашому веленню, туди сливатися не збираємося. Без ваших сраних ракет, без ваших сраних снарядів і сраних гранатометів, які ви у нас украли, ми все одно будемо відстоювати свою Україну і відстоїмо. Навіть якщо ви ці ракети і снаряди Путіну вместо санкцій передасте, а потім і вам ще по загривку надаємо, то хоча б за те, що довго вас вірили і з такою надією на вас брехунів дивились. Но, ну, час то прийшло. прийшло уже время. Перестать вірити в сказку про те, що гадка лягушка, якщо за неї там даже американці проголосують, в який там момент превратиться в принцесу. Жабою була, жабою тебе лелека і з'їсть. А у нас, кстати, іменно в ці дні лелечата на крила стають. І повірте, найближчим часом розмах наших крил, ще нас самих ого, як здивує.